Наш захід проходить у рамках відзначення Днів міста Броди, Днів Бродівської громади. І перш ніж почати і говорити про нашу виставку, ми <clears throat> мусимо подякувати тим людям, які завдяки кому ми можемо тут збиратися, завдяки кому відбувається наше мирне життя тут, в наших Бродах, на території нашої частини нашої країни, і вшанувати пам'ять полеглих героїв, які віддали життя за незалежність нашої країни. Дана виставка, вона розкриває нам історію нашого краю, історію відродження нашої незалежності, це перші роки і не тільки, тобто передумови і розвиток національ... процесів національного відродження, які відбувалися на теренах нашого міста, на теренах нашої Брідщини. Виставка, яка має таку назву «Броди тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Великий прорив в цивілізований світ. Історичні світлини». Ця виставка, ну, іде, ідейним, скажімо так, натхненником, автором цієї виставки, ідеї цього проекту є пані Надя Чернишова, добре відома наша е, землячка, наша громадська діячка і людина, е, сподвижник, яка, скажімо, е, долучилася і стала одним з таких основних ініціаторів проведення цього величезного дійства, яке відбулося у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, і, зокрема, ряд локацій відбувалися і тут, на Райківці, де ми з вами зараз знаходимося. Дана виставка показує про цей величезний такий європейський, ну, прорив, який в той час був, скажімо, непересічною подією не тільки там на теренах нашого краю, на території, на теренах Львівщини, але й на території України. Ну, мені, наприклад, невідомо таких більше подібних заходів, подібних здвигів, які відбувалися в той час, у ці перші роки незалежності України такого рівня. Це справді була історична подія, яка була покликана змінити, прорвати і дійсно багато чого започаткувати нового в своїй незалежній українській державі. Ну і зараз я пропоную такий невеличкий екскурс зробити по цих світлинах. Ще раз хочу сказати, що це така велика спільна праця, щоб ця виставка вона буде продовжуватися, думаю, буде експонуватися, ми так плануємо, на інших місцевостях. І тут показаний такий перебіг, еволюція, так, від радянських часів і аж фактично охоплює сьогодення. Тобто це не є спроба висвітлити все і кожен, скажімо так, елемент, аспект. Це є важливість показати оцей хід, хід такий цивілізаційний, це хід розвиток оцього національного патріотичного відродження нашого краю і оцю тяглість, тяглість історичної події, тяглість українців в прагненні до своєї незалежності, до своєї самобутньої культури, до е, свого економічного розвитку. І на цій виставці залучені фотографії, ну, дуже багатьох людей, звичайно, багато з архівів комітету відродження і пані Надії Чернишової, оскільки цей комітет тоді займався цією великою подією, організацією приватних колекцій, різних родинних збірок. Тут є, ну, тут можна буде прочитати, просто не хочу когось оминути. Так само є матеріали із фондів нашого Бродівського історико-краєзнавчого музею. І виставка починається з такої світлини, побачимо оцю радянську дійсність, так, коли вулиця Золота була проїжджою частиною, бачимо цей такий бобік, так, народна назва цього автомобіля, ну і показано загальний стан. От є, скажімо, привілейований, привілейована каста, так, є обмеження і, ну, скажімо так, певні, певні такі е, символізм передає оця світлина. Друга світлина, вона демонструє нам вигляд на церкву Святої Трійці. Церква, яка є отут на передмісті, церква, яка є архітектурною пам'яткою нашого краю. Ну і показано, ну, це фотографія, це символізм того, в якому стані відбувалися наші, знаходилися наші культурні, духовні святині. Так, ми знаємо, що в церкві Святої Трійці відбувалося, проходили, проходили автошкола, так, відбувалася. Знаємо також, що в церкві Чесного Христа, праздник якого, ну, праздник сьогодні ми якраз престольний відзначаємо, знаходилася спортивна школа, в церкві Святого Юрія знаходився меблевий склад, ну і так далі. Так само знаємо, що відбувалося по селах нашого колишнього району і нашої нинішньої громади. Так, і ця фотографія показує той символізм і стан цієї духовної культури українців. Наступна фотографія, це мало би бути оц, оця фотографія, це є дев'ятсотріччя, це, скажімо так, рамки, рамки святкування, рамки дозволеного, так, оці паради, всі добре, старше покоління добре пам'ятає, коли зганяли, скажімо так, на демонстрації. Ну, тут є особливість те, що дійсно Броди починають таке маленьке відродження своєї культурної, історичної спадщини, були там певні такі нюанси повернення, ну, але це все відбувалося в рамках дозволеного, і навіть ця книжечка, що вийшла тоді, про Броди, невеличка, вона там мала там дві чи три сторіночки про е, історію нашого древнього міста, а решта все про щасливе, в лапках, звичайно, радянську, щасливу радянську там дійсність, так, оцю реально, як вони називали цю історію. Ну і ми розуміємо також ці рамки. Ну і тут фотографії вже йдуть національного відродження. Це е, організація створення такого народного руху України, це е, формування, е, формування от таких е, протестних акцій, е, пікетів, демонстрацій. І хто тут подивиться на цю світлину, де е, йде Наш рух, так, наші активісти початку кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років, той пізнає дуже багато відомих постатей. Тобто це період є відродження. В той час от ці от світлини ще інші є, так, поруч є світлина, яка з фондів нашого музею, вона демонструє от перший всесвітній з'їзд. Тобто ми переходимо до так само цих подій, які відбувалися тридцять років тут у Бродах. Це є тридцять років першого всесвітнього з'їзду брідчан, коли була така ініціатива за кордоном, за океаном, коли різні вихідці з різних країв утворювали такі земляцтва, і вони для того, щоб зберегти цю історію, традицію, культуру України, хоча б там, в діаспорі, далеко за океаном, вони намагалися організувати такі комітети і видати, видати книги, які би дозволили зберегти ту історичну національну пам'ять, яка тут затиралася, знищувалася на теренах України. І таким чином оцей з'їзд бріщан, тут є його всі учасники, ну, чи майже всі, напевно, учасники, ці люди, які доклалися, і частина з них, які дожили до дев'яносто третього року, ще раз нагадую, це вісімдесят четвертий рік, вони приїхали е, сюди на, на рідну землю і брали участь, активну участь в цьому з'їзді. Так само ще один з'їзд, який не відбувся, він був у вісімдесят восьмому році, це, тут це Торонто, Канада, і він не відбувся, але його результатом, ну, стало видання от цього збірника «Броди і Брідщина». Ця книга видана, така великий фоліант під егідою наукового товариства імені Шевченка. Була видана ця книга, збірник цінних унікальних матеріалів про історію нашого краю, про історію е, життя е, тут Брідщ, ну, Брідщини до е, приходу більшовиків. Ще одна світлина, яка показана тут, вона символізує, це одна з таких світлин, яка має, несе інформацію про те, що відбувається вже в кінці вісімдесятих років, на початку, ну, це дев'яностий рік безпосередньо, це процес відродження Української греко-католицької церкви. Катакомна церква, яка була загнана більшовиками в підпілля, глибоке підпілля, яка переслідувалася, ми знаємо, скільки українських священників було знищено, вона виходить з підпілля, ну і ці процеси, вони, звичайно, що відбувалися дуже так бурхливо, активно і на теренах нашого краю. Наступна світлина – це є ланцюг, символічний ланцюг єднання, і наші жителі нашого міста, нашої громади, нашого тодішнього району беруть участь у цій акції єднання на, в пам'ять про цей акт злуки тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, який відбувся в Києві. Так був проголошений в Києві і символізував об'єднання західної, західних українських земель, так і Великої України в той час, які були поділені між імперіями.
Так, я сказав вісімнадцятий, це дев'ятнадцятий рік. Е, також фотографія трошки з попереднього часу. Е, перед тим, перед умови відродження, напевно, що от молоде покоління не пам'ятає, що тут трошки ближче, де на ця алейка, де той пляц, знаходився пам'ятник Леніну, е, який був в кожному місті, в кожному селі і в великих установах. І це якраз падіння оцього радянського режиму. Зараз, знаємо, проходить процес деімперіалізації, де, ну, цей процес продовжується, але він же такий більш детальніший, більш ретельніший, а це якраз початки дев'яностий рік, зняття пам'ятника Леніну, повалення цього ідола більшовицької тоталітарної системи. Так само от велику участь, як і була така революція на граніті, взяли, звичайно, наші студенти. Молодь завжди була рушієм змін, прогресу, свободи, так, і е, оці всі процеси відродження, вони розпочиналися, теж одним з таких важливих процесів була революція на граніті, це було велике голодування е, студентів е, і протестні акції проти якраз утисків, проти оцього радянського тоталітарного режиму. І тут ви бачите наша площа, площа ринок нинішня, тоді була площа Богдана Хмельницького, і студенти, от, ну, є старші люди, ті люди, які зазнали, очевидно, репресій від радянської системи, і молодь, яка вийшла на ці протестні акції з пов'язками. Тут також можна спізнати деяких наших жителів нашого краю. Ще одна фотографія, на жаль, ну, шукаємо кращої якості, це є фотографія в Підгірцях. Так, Підгірці, е, ну, Бродівського району е, і колишнього, так, зараз це громада Заболотівська, але ми, ну, скажімо, розміщуємо цю фотографію як символ того відродження. І тут показаний перший пам'ятник незалежності України, перша фігура, ці традиційні фігури, бо ми знаємо, що процес відродження української державності тоді, він відбувався в, ну, скажімо, відкриття церков, так, відродження повалених пам'ятників, тих хрестів різних, хрестів свободи, символічних пам'ятних знаків. І в традиція от встановлювати такі різні подячні фігури на хвалу Богу, в подяку Богу, була у нас традиційна. І оцей такий символізм, так, на подяку повернення чи відродження незалежності України в Підгірцях вперше в Україні був встановлений оцей пам'ятник незалежності, і він є до, до нинішнього дня. Це також період відродження незалежності України, це вшанування свята Героїв Крут, яке відбувалося, тут є хода по вулиці Золотій, і саме свято відбувалося коло символічної могили біля церкви Святого Юрія.
Зараз вона є, ця могила є впорядкована, вона була відкрита в двадцять восьмому році і е, поновлена в, на початку незалежності України. Якраз у цей період її поновили, відкрили, і зараз ви побачите, що там стоїть гарно впорядкований е, пам'ятний знак і дошка на честь сторіччя проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Ще одна знакова подія, яка відбувалася в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Бродах, це приїзд митрополита е, Любомира Мирослава Любачівського у Броди і вшанування пам'яті також знаного відомого українця нашого міста Михайла, отця Михайла Євгена Осадци, священника, який проживав ось в цій, на вулиці Івана Франка, в будинку, де стоїть цей пам'ятний знак. Також подія, яка була процесом, одна з таких ключових подій в процесі відродження на теренах нашої Брідщини. Фотографія з хору «Боян». Ну, думаю, всі наш хор прекрасний знають, і який є дійсно гордістю і візитівкою культурного життя нашої, нашої громади, наших, нашого міста, ну і Брідщини. І це якраз в цій фотографії, це, ну, не саме за створення цього товариства, але це є виступ на третьому всесвітньому з'їзді брідщан. Маємо вже безпосередньо процес відродження, створення, створення цього комітету, комітет відродження, який займався безпосередньою підготовкою, організацією створення злету, так, злету брідщан, третього всесвітнього злету брідщан. І посередині бачимо відомого також нашого діяча Корольчук, Корольчука. Готується, знаю, книга про нього, можна буде дізнатися. Ну і по фотографіях, хто підійде, пізнає дуже багато наших відомих діячів Брідщини. Ще один такий захід, який відбувався в приміщенні нашої редакції, це було зустріч, так, так само обговорення по підготовці третього всесвітнього з'їзду брідщан, і наша землячка пані Марія Гельбік, вона, коріння їхнє є зі Смільна, вона була керівником відомої такої туристичної фірми, яка мала таку назву, можливо, вона ще існує, не перевіряв Скоп. Знаємо, Скоп – це таке пластове привітання. Вона обговорює з організаторами цього комітету відродження, ну і з представниками влади процес якраз підготовки, організації цієї події. Ну і тут ми бачимо таку копію е, в фотокопію оголошення, повідомлення про третій всесвітній, про третій з'їзд брідщан Америки, Європи, Австралії та Азії, який відбувся в липні дев'яносто третього року у Бродах. Це світлина, фрагмент, на цій світлині фрагмент літака, який, яким прилетіли гості, учасники З лету в, з Америки. Це безпосередньо вже одна з подій, яка відбувалася в нашому народному домі. Виступає Юліан Чорній, наш відомий уродженець нашого міста, Старих Бродів. Зараз знаємо, що є вулиця, названа на честь цього чоловіка. Відомий учасник, скажімо, ОУН, дивізії Галичина, дивізійник колишній, патріот, меценат, людина, яка багато зробила і так неголосно, як то кажуть, зробила для відродження, для підтримки нашого краю, для відродження Брідщини. От тут якраз він виступає зі сцени, зі сцени Народного дому. Наступна світлина – це також знакова подія, це двадцять третє липня дев'яносто третього року, її вже цього року ми згадували. Відкриття пам'ятника Шевченку на площі Ринок. Також велике, велике дійство, яке, скажімо так, мало дуже великий всеукраїнський резонанс, бо були присутні діячі, і політичні, і громадські авторитети, колишні репресовані в'язні. Тобто це було дуже таке величезне і гарне дійство. Ще одна фотографія виступає, виступає Омелян Кушпета, наш бріщанин. Це є конференція учительська, учительська конференція, яка відбувалася на, в Бродівській гімназії. Ну, на той час ще Бродівська середня школа номер один. І пан Омелян Кушпета, він був учнем цієї гімназії. Ну і це один з таких чільних діячів української діаспори в Голландії, в Нідерландах. Людина, яка мала безпосереднє відношення до ОУН, людина, яка зналася з Степаном Бандерою, підтримувала з ним стосунки. Ну і також, от, бачимо, такі люди приїжджали тоді і працювали. Тобто напрацьовувалися різноманітні е, перспективи, можливості для розвитку освітньої, освітньої галузі на теренах нашого краю. Ще одна світлина, яка також демонструє нашу культуру, відродження традицій, це хор хлопчиків «Первоцвіт». Тут також показані, от якраз частинка, напевно, не весь хор, але показані люди, яких, напевно, ви зараз впізнаєте. Ну, можливо, не впізнаєте, але точно ви їх знаєте. Ще одне дійство відбувалося в листопаді, на початку листопада, тут, в цьому парку. На... Це було відкриття пам'ятника жертвам більшовицьких репресій. І тут показано хрест, який стояв до того часу, був насипаний цей курган в пам'ять про цих людей, які загинули від більшовицької тоталітарної системи. І вже готовий, скажімо так, вже встановлений пам'ятний знак, який показує, ну, скажімо, як виглядав пам'ятник в той час відкриття. Ну, те, що він зараз модернізувався, змінився, поправився, впорядкувався, але от символізм цього пам'ятного знака, от якраз, ну, в самій символіці, звичайно, і важливість от тих капсулах, де є земля з різних місць світу, де жили, де, скажімо, гинули наші земляки. І це такий, ну, скажімо, меморіал національної пам'яті і місце вшанування різних патріотичних подій, які е, національних свят, які відбуваються в Бродах. Важливою подією, звичайно, світового такого рівня став е, збір, зліт так, оцих дивізійників, відзначення пам'ятних пам'яті боїв під Бродами, е, дивізії Галичина, це також Броди. В міжнародному українському середовищі це є місце битва під Бродами, дивізією Галичина, оскільки багато тих українських патріотів, вони розлетілися по світу і потім робили багато, багато для того, щоб українська ідея, українська державність, вона існувала, вона, ну, продовжувала наближатися до, скажімо, цієї ключової мети створення, відродження української держави. І так символічно, що ці ветерани, яким було там сімдесят і більше років, і, і з'їхалися в Броди у липні так, дев'яносто четвертого року і пройшли таким маршем площа і площею і вулицею Золотою. З'їзд бріщан, він започаткував багато таких, на той час, багато таких культурних зв'язків між різними країнами. І ось тут такий також фотографія, це символічна фотографія, е, показує е, обмін, обмін між Бродами і Австрією. Це гімназисти під час поїздки в Австрії. І це якраз такі поїздки обміном, це збагачення розвитку тих дітей. І ми знаємо багато тих учнів потім, скажімо так, ну, побачивши, зарядившись тою відповідною енергією, вони досягли багато результатів, ну, і, скажімо, працюють, ну, десь більше по світу, можливо, чи, чи в Україні, але, скажімо, знають свою мету, знають бачення, тобто це дало для них шанс для кращого розвитку і для сприйняття. На цій фотографії показано дві книги, про одну я вже згадував, цей фоліант «Броди і Брідщина». Друга книга, вона вийшла у Бродах трошки пізніше, бо матеріали збиралися впродовж різного довшого часу, надсилали їх і жителі нашого краю, і жителі України, інших куточків світу, ну і за кордону, звичайно. І ця книга, вона була також результатом цієї, цього з'їзду, цієї, цієї кооперації зусиль наших земляків, які були розкидані по всьому світу. І від підготовчих матеріалів, від тієї конференції історичної, бо крім освітньої конференції, була історична конференція, була медична конференція, були ділові зустрічі, тобто було цілий цикл таких е, різних заходів, які дали поштовх, ну, десь кращий, десь інший, але залишили свої результати В, в таких різних речах. І одним з тих результатів стала безпосередньо книга «Броди і Брідщина», друга книга «Броди і Брідщина», яка вийшла у дев'яносто восьмому році в місті Бродах. Далі бачимо відкриття пам'ятника Полтаві. Це також такий, скажімо, продовження цих подій. Це вже сторінки наступності, це дві тисячі другий рік на честь шістдесятиріччя створення Української повстанської армії. Тут поруч був створений, був споруджений пам'ятник видатному нашому земляку, випускнику гімназії Петру Федуну Полтаві, ідеологу визвольного руху. До його спорудження також долучилася українська діаспора, ну і, звичайно, що бріщани. От, на цій світлині також ще одна наша така візитівочка нашого міста, нашого краю, це Дивограй, зразковий вокально-хореографічний ансамбль «Дивограй». І це світлина початку двотисячних років, яка показує період, якраз, ну, одну з таких гастро, гастрольних поїздок до Європи. Далі ми маємо інші такі події, вже ближче до нашої історії. Це Революція Гідності. Революція Гідності – це якраз наші бріщани вирушають дев'ятнадцятого лютого на Майдан. Це вночі. Тут є люди, я знаю, які скажуть більше про ці події. І це також ця історія, це історія розвитку, це історія відродження, це історія прагнення до своєї незалежності, самобутньої держави і культурного розвитку. Ще одна оця така наша пам'ятка сучасної, сучасної історії, пам'ятка, пам'ятник Героям Небесної Сотні, який був встановлений в дві тисячі п'ятнадцятому році і відкритий в шістнадцятому році. Тут ми маємо вже кілька світлин, знову ж таки, деяких таких наших діячів видатних, але ми знаємо їх значно більше. Ярослав Іванович Онищук, зараз він є професором, завкафедрою археології Львівського університету, доктор історичних наук, який також постійно підтримує зв'язки і приїжджає, буває на теренах нашого краю. Він був одним з організаторів, членів комітету відродження, одним з організаторів з'їзду бріщан, він е, організатор історичної конференції, один з редакторів збірника «Броди і Брідщина». Звичайно, що наступна світлина, всі знають, пізнають ці події не так, не дуже, не дуже такої давності. Це Оксана Линів на сцені тут, в Бродах, біля синагоги, під час фестивалю «Львів Моцарт». Це також наша відома землячка, яка десь була і задіяна в тих подіях дев'яносто третього року, і Прославляє не тільки наш край, але й нашу Україну на міжнародній арені. Історія, історія нашого сьогодення – це стенд, стела, так, героїв АТО, які віддали своє життя за незалежність України. Наступні фотографії, вони вже пов'язані з таким майже сучасним, так, Алла Швець, активна наша українська сучасна діячка, докторка філологічних наук, вона є заступник директора з наукової роботи Інституту Івана Франка Національної академії наук України, яка активно зараз бере участь в різних таких національних заходах, є організатором багатьох наукових дійств і знана, знана є брідщанка. Це світлини, скажімо, буквально цього, цьогорічні, так, це якраз відзначення вшанування події, пам'ять, події тридцятиріччя встановлення пам'ятника Шевченка, і бачимо дітей, які малюють наше місто, малюють сучасність. Ну і вулиця Золота у вишиванці, також цьогорічна подія, яка так стала окрасою такого нашого міста і таким тимчасовим, скажімо так, але цікавим флешмобом у нашому місті. Ось така коротенька експозиція, ну, можливо, не дуже коротка екскурсія, але експозиція, яка буде поповнюватися, яка додається. І тут дуже багато ще вільних місць, які потрібно заповнити. Питання в світлинах, питання в, скажімо так, в розміщенні, експонуванні, але оцей такий культурний розвиток, саме він був е, таким одним зі стрижнів, на якому він базувався, стержнів, це був третій всесвітній з'їзд брідщан, який відбувався у нашому місті двадцять третього — двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Тобто, і він показує той великий потенціал нашого міста, ту велику духовну вагу в міжнародній, на міжнародній арені, в середовищі українців і не лише українців, думаю, жителів нашого міста. І цю традицію, ці, цю спадщину, ці надбутки ми маємо розвивати і вдосконалювати. Дякую за увагу.